Я десять років займаюся продажем, вісім років я займалася страховим бізнесом, я вчила людей продавати вживу. З початком повномасштабного вторгнення я перейшла в Інстаграм і почала вести сторіс кожен день. А до цього у мене було велике таке заперечення, що у мене немає часу вести сторіс, тому що я займаюся основною своєю діяльністю. І якось на той момент мені не приходило в голову ще, що Інстаграм може дати мені там два, три, п'ять ікс клієнтів. Я почала вести контент саме на, спочатку на таку тематику, як продажі, да, там, про планування, про мислення. І на даному етапі я веду блог уже два, більше ніж два роки, я веду YouTube і, і веду також телеграм-канали. І коли я починала вести свій блог, у мене було дві тисячі двісті підписників. Коли я почала продавати, у мене стало тисяча сімсот підписників. Тому якщо ви думаєте, що ви якщо почнете виставляти зараз сторіс, там, да, і вас почнуть підписуватися люди, і значить ви не цікаві, значить ви розказуєте щось не окей, це просто, е, от ви знаєте, ви не вели сторіс, ви не проявлялися, і тут ваш кружечок починає проявлятися, і ви починаєте щось показувати. І зрозуміло, що люди не одразу розуміють, хто ви і про що ви, і вони починають від вас підписуватись. Знаєте, цей шлях просто потрібно пройти.